Всім привіт! Вітаю всіх у себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Хочу вам запропонувати розклад на тему «Чи вийду я заміж до кінця 2023 року?». Це в мене був такий запрос. Я не люблю робити довгострокові розклади, тому що дуже багато різних варіантів, все залежить від вибору людини, який вона робить кожного дня. Хто працює з таро, хто знає, що таке техніки вероятності, не знаю, як перевести на українську мову. Кожну секунду, кожну хвилину, кожен час мільйони варіантів, які виборів робить людина. Тому ми зробимо такий гіпотетичний розклад. Не сприймайте його всерйоз, віднесіться до нього легше, тому що, по-перше, це загальний розклад, не особистий. От. Буде у нас 6 варіантів. Подивимось. Перший варіант. Чи вийдете заміж до кінця 2023-го? Чи вийдете заміж до кінця 2023-го? Чи вийдете заміж до кінця 2023-го? Чи вийдете заміж? Так. П'ятий варіант. Шостий варіант. Вибирайте. Обирайте свій варіант. Подивимось, чи вийдете ви заміж до кінця 2023 року. Ще можу сказати, якщо мене дивиться чоловік, то можете подивитись, чи одружитесь ви, чи буде у вас пара до кінця 2023 року, на якій би ви захотіли одружитись. Так? Перший варіант, дивимось, чи... Ой-ой-ой. Не знаю, сам дьявол вийшов. Тут, знаєте, декілька варіантів, потрібно дивитись глибше. Можу сказати, що такий момент є, що ви або в залежності від якоїсь ситуації, можливо, ви в залежності в якихось відносинах, ви можете бути нерозривні, прив'язані до якогось партнера. Такий момент може бути, якщо партнер вас прив'язав до себе або партнерка прив'язала до себе. Такий момент, коли, можливо, навіть і... Давайте достану карту, подивлюсь, чи є магія. Ну, такі, знаєте, на магічні більш структури схоже, коли є або негатив, або приворот. Давайте подивимось. Королева жезлів перевернута. Дівчатка, можу сказати, що я не працюю на перевернутих, але можу сказати, що тут такий момент, на жаль, ні. І зверніться, будь ласка, за Якщо у вас є перевірена людина, зверніться до неї за розкладом індивідуальним, тому що можу сказати, що на вас є якась магія. Незалежно від того, хто дивиться мене, чоловік чи жінка. Але магія тут і дуже серйозна, тому що дьявол у нас проходить навіть по родових каналах. Тому тут такі моменти, що зв'язані, що, можливо, тут ще родові якісь проблеми є. Це потрібно розбирати від А до Я і гребтись в цій інформації. Тому, в принципі, я не хотіла робити такого розкладу, так чисто подивитись, одружитись, не одружитись, не коперсатися. Але можу сказати, що тут, дівчатка, вам потрібно вирішувати питання і серйозне. <clears throat> Тому що королева жезлів – це отток енергії дуже сильний. Це слів енергії. Якщо дивимося на королеву жезлів вообще в прямому положенні, це циркуляція енергії, дуже серйозних енергій. Тобто це людина, яка дуже сильно енергетична. То тут ви втрачаєте свою енергію і йде слів енергії. Це не може бути або приворот, або прив'язка, або присушка, або якийсь родовий негатив, який стягує з вас дуже багато сил енергії, тобто негативний родовий сценарій. Можу сказати, що якщо ви не вирішите дане питання, на жаль, до кінця року ви не зможете вийти заміж. Цю карту заберу. Тобто, якщо чоловік одружитесь, так. Перший варіант, дякую. Другий варіант, дивимося. Другий варіант, не може ніяк оприділитися, що ж його робити. Тут у вас або два партнера на горизонті, або ви не можете вибрати собі когось одного. Тобто ви можете бути в стосунках або з одним бути в стосунках, тут вам хтось сподобався, і ви вже думаєте, як його вчинити, як там, можливо, хтось і одружений, знаєте, тут однією ногою в шлюбі, а іншою десь з коханцем. Тобто ви тут не можете оприділитися, так, що вам робити, як вам правильно вчинити. І якщо у вас, наприклад, на сьогоднішній день на горизонті нікого немає, то до кінця року ви будете обирати людину. Тобто у вас будуть варіанти, з яких ви будете обирати собі. Для тих, хто в стосунках на сьогоднішній день знаходиться, у вас, знаєте, коливається, або ви трішечки тормозите процес з одруженням, так, або ваш партнер ніби підводить вас до таких більш серйозних розмов, можливо, стосунків, більш таких Можливо, заважають якісь матеріальні справи, можливо, не вистачає коштів на весілля, так, можливо, якісь житлові, можливо, хтось там чоловік хоче підкопити за житло собі, придбати, а потім тільки одружуватись. Ну, такий момент, коли щось заважає. Або обираєте між двома партнерами, будете обирати до кінця року, або будете вирішувати питання якісь фінансові, тобто, можливо, хтось хоче спочатку придбати будинок, а потім вже одружуватись. Тобто тут такі моменти, коли будете вирішувати да, да, ні, ні. Так, або вам запропонують одруження, і ви будете думати, чи погоджуватись на нього, чи ні. Тобто, можливо, так з партнером чи з партнеркою своєю зустрічаєтесь, можливо, хтось і живе разом, дуже багато перипетій пройшли, можливо, один одному сало за шкуру, знаєте, як то залили достатньо, і до кінця року ви ще будете думати, що вам робити. Одружуватись чи не одружуватись. Ну, такі 50 на 50, можу сказати. Так, добре, другий варіант, дякую. Третій варіант. Давайте подивимося, чи одружитесь ви до кінця 2023 року. Ой, покладаєте дуже великі надії. Ви прям мрієте про одруження. Тобто у вас ніби ідея фікс, можливо, хтось і бажання загадував. Знаєте, таке враження, ніби на Новий рік хтось загадує бажання вийти заміж. Дуже хочеться, знаєте, і надії покладаються, і все. По зірці, ви знаєте, не можу сказати, що у вас на сьогоднішній день навіть є партнер достойний. Тобто ви хочете, ви мрієте, ви загадуєте бажання, але таке враження, що ну немає ще поки біля вас такого партнера надійного, стабільного, з яким би дійсно вам така Вселенная, да, дала, Всесвіт дав вам шанс на одруження по карті. Дуже-дуже... Ні, дивіться, десятка пентаклів, карта сімейного благополуччя. На дні колоди сонце, яке говорить про одруження, про святкування. Тобто можу сказати, що хтось планує вже весілля тут. По десятці пентаклів можу сказати, що хтось планує. Тобто є такі вже наміри, можливо, хтось ще тільки загадує бажання, але до кінця року вже може бути одруженим. А хтось вже обговорює, тобто покладають надії, можливо, знаєте, ждуть слушного часу. От таке от, ніби слушного часу ждуть. Але карта зірка і десятка пентаклів говорить про те, що одруження 100% до кінця року. Я вітаю вас, третій варіант. Якщо по зірці можу сказати, що в декого навіть на горизонті ще нікого немає. Але до кінця року одруження буде.
Якось, ви знаєте, таке враження, що якось дуже швидко навіть. Ви навіть не встигнете і вас наче так в оборот візьмуть. Неважливо, чоловік ви чи жінка, але в оборот вас візьмуть всерйозно. Так, добре, дякую, третій варіант. Буде у вас одруження до кінця року. Четвертий варіант, дивимося, чи буде одруження до кінця 2023 року. Чоловік, тут в мене дивиться або чоловік, або жінка, яка загадала чоловіка. Чоловік може бути воєнним, чоловік може бути на службі, чоловік може працювати лікарем може бути. Тобто це людина, в якої є в руках метал. Це або зброя, або інструмент, який лікує. Тобто такий момент, знаєте, коли то кажуть, або сабля, або скальпель, можна так сказати. <clears throat> Тому можу тут і чоловік повернеться, все буде з чоловіком, якщо він зараз служить, то все буде добре. Повернеться і буде у вас весілля. Стопе. Щось. Три аркана великих вийшло. Отшельник, влюблений і мир. Дівчатка, значить, дивіться, дехто дочекається свого чоловіка, а дехто тут чоловік захоче або відійти, або піти, або буде таке, знаєте, стан психологічний, що не захоче нічого. Такий момент, коли тут або чоловік мене дивиться, який просто вирішить закрити це питання для себе на цей рік, не зможе його вирішити з одруженням. Тут таке завершення якесь іде, завершення. Для когось чоловік повернеться і все буде добре, а для когось, дівчатка, тут два варіанти показує. Тобто все залежить від вибору, вибір буде. І чоловік буде робити вибір. Якщо мене дивиться жінка, на жаль, від вас нічого не залежить. Там чоловік, якщо він служить, він може прийти і сказати до побачення. На жаль, захоче так завершити стосунки. Захоче бути, знаєте, відійде, можливо, і зараз ви відчуваєте, що людина зайшла всередину себе.
Дівчатка, йде інформація ще така, я її озвучу, але не приймайте на свій рахунок, тому що дивиться багато і не факт, що це інформація для вас. Для когось одного може бути. Справа в тому, що до когось може чоловік повернутися без кінцівок, без руки і ноги, і він просто не захоче бути для вас обузою і вийде із цих стосунків. Не знаю, для кого ця інформація, але така от інформація йде. Не для всіх, звичайно. Але такий факт може бути, що якщо, наприклад, знаєте, як такі, от мені йде фраза, навіщо я тобі такий, не хочу тобі там життя портити. Це психологічний стан, розумієте? Тут цей період може пройти. Це поки що будуть такі депресії, це людина, коли повернеться, то реально в депресіях буде. Тут або без поранень буде, але в депресії, тому що вони там бачать таке, що я коли заходжу в віснах в ті краї, там жах. А коли я продивляюсь людей, які там знаходяться по запросу, там жах. Тому те, що вони бачать, у їх травмована психіка дуже сильно. Не ображайтесь, якщо прийде, захоче побути наодинці якийсь час. Тут, до речі, може бути і контузія. Так, може бути і контузія. Тому дуже-дуже обережно до нього психологічно, з його психологічним станом. Також може бути момент, що якщо хтось знаходиться за кордоном, так, то ви повернетесь додому, і у вас буде до кінця року ви повернетесь додому, і у вас буде одруження. Так, будуть стосунки. Будуть стосунки. Це для тих, хто зараз знаходиться за кордоном. Так, це тільки після того, як ви повернетесь, ну, але до кінця року ви повернетесь додому. Так. Добре. Добре, четвертий варіант, дякую. П'ятий варіант, вітаю, давайте подивимось, чи одружитесь ви до кінця 2023 року. Відповідь так. І можу сказати, що це дуже успішний буде шлюб. Це буде шлюб, який буде матеріально забезпечений. Це людина, якщо на мене дивиться дівчина, то чоловік біля вас буде фізично такий сильна людина фізично, людина, яка займається спортом, людина, яка Можливо, в обладунках. Тобто тут також може бути людина, яка, до речі, можливо, хтось і бізнесом займається. Тобто фінансово підкована, ну, стабільна людина буде. Неважливо, дивиться мене чоловік чи жінка, тобто якщо мене дивиться чоловік, то жінка ваша буде забезпечена фінансово. Чи дівчина, яка буде мати дуже добру роботу і фінансово буде забезпечена. Якщо мене дивиться жінка, то ваш чоловік буде стальний такий, фізично сильний. І не тільки фізично сильний, але й матеріально. Шлюб буде. Але так як в нас тузи, це у нас шанси, ви знаєте, не хочу доставати. От є таке повір'я серед тарологів, що якщо випадає туз пентаклів, закривається розклад. Не хочу нічого доставати, можу сказати вам, що дійсно буде до 2023 року шлюб, і можу сказати, шлюб з достойною людиною. Тут на карті зображена олень. Дивіться. Олень зображений. Бачите? Це такі, знаєте, коли людина має дуже статус, як правильно сказати, достойний, слово вилетіло з голови, не можу вам, чомусь хочеться сказати, граціозний, <laughs> надійний, стабільний лідер по життю. Тобто чоловік, який буде вибитий як за каменною стіною. Тобто можу однозначно сказати, що так, одруження буде. Добре, дивимось. Шостий варіант. Чи одружитесь ви до кінця 2023 року? Ой-ой-ой-ой, п'ятірка жезлів. Щось, якась буря така. Тут або у вас всередині зараз буря, або щось. Ну, на одруження не бачу однозначно. Якщо ви зараз знаходитесь в парі до кінця року і є вірогідність того, що ви розійдетесь. І розійдетесь таким, знаєте, в пух і прах розлаєтесь. Ще можу сказати, що можуть навіть такі бути моменти, що або з великим скандалом рукопашною, знаєте, коли там вплоть до того, що буде підняти руки. Ну, така серйозна карта, зараз подивимось, давайте глянемо, що це значить, розкриємо. Але Якщо відповідь на запитання так або ні, то ні. Ну, подивимось, давайте розкриємо п'ятірку жезлів, що вона говорить. Кармічна ситуація, тобто це дано Дівчатка, дивіться, ви з цим партнером, якщо ви зараз на даний момент знаходитесь у партнерстві з людиною, ви розійдетесь, на жаль, розійдетесь. І це карта суд і смерть. Це говорить про те, що це кармічно, людина, яка біля вас, вона є кармічною, і ви все рівно з нею розійшлися. В цьому році, в наступному, там ще щось. Тобто суд і смерть говорить про те, що тут або якась насильницька смерть буде, розумієте, над людиною, але це заплановано вищими силами. Також тут може бути момент, коли ви просто розійдетесь, ви просто не зможете бути разом. Так складуться обставини, що ну, до кінця цього року, на жаль, ви не одружитесь. Я вже боюся і карту доставати. Так, ну, можу сказати вам одне, що, і дивіться, і на дні колоди сонце. Достала рицаря жезлів, запитала, що будуть далі стосунки будуть після цих, і там будуть стосунки зовсім інші, і, в принципі, все буде ок в ваших стосунках. Але не в цьому році. Не в цьому році, на жаль, не знаю, з людиною або щось трапиться з людиною, тому що такі карти говорять про смерть, смерть насильницьку, смерть в бою, якщо ви бачите, яка карта. П'ятірка жезлів, смерть в бою може бути. Так. Але це те, що вищі сили, на жаль, це, ну, скажімо, кармічна ситуація. Це те, від чого ви не зможете відійти. На жаль, я не можу сказати там, ще раз кажу, не приймайте близько до серця, тому що ця інформація, тобто це загальний розклад, і не всім інформація ця підійде. І не накручуйте себе, але та інформація, яка йде, то я вам озвучую. На жаль, до кінця року ви, ну, тобто, якщо ви не одружитесь. Так, дякую. Шостий варіант. Всім дуже вдячна, що завітали до мене розклад. Відпишіться, в кого як там програлось, який варіант ви вибрали, дуже цікаво. Енергетичний баланс ми тримаємо. І ваша подяка за мою працю лайком. Поставте мені лайк, це буде ваше дякую. Так, добре. На все добре. Всім мирного неба над головою. Бажаю вам щастя.